Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу. І ми зустрілися, щоб поговорити про зміни в організмі людини під час росту та розвитку. Від народження і упродовж життя людини відбуваються ріст і розвиток її організму. Ріст – це збільшення маси й розмірів організму. Ростуть кістки, поступово збільшуються в розмірах м'язи, серце та інші органи. Набуття організмом людини нових ознак і властивостей має назву розвиток. Розвиток пов'язаний з різними змінами, що відбуваються в органах і частинах тіла людини, її поведінці, мисленні, психіці, розумових здібностях. Ви з легкістю можете помітити, як росте і розвивається ваш організм, якщо переглянете свої світлини. Або якщо пригадаєте, як молочні зуби замінювались постійними, чи зростала сила м'язів. З року в рік змінюються розумові здібності й пам'ять, що допомагає розв'язувати нові і складніші завдання у навчанні і повсякденні. Розглянуті приклади ілюструють зміни, що відбуваються з внутрішніми органами і роботою мозку в процесі розвитку організму людини. Речовини, які регулюють діяльність органів тіла людини, впливають на її ріст і розвиток, називають гормонами. Гормони виробляються органами, що мають назву залози внутрішньої секреції. Із залоз внутрішньої секреції гормони надходять в кров, а з крові вже потрапляють до органів. Особливістю гормонів є те, що навіть у невеликих кількостях вони викликають зміни в організмі. Наприклад, надниркові залози виробляють гормон адреналін, який прискорює ритм і підвищує силу серцевих скорочень. А у залозі гіпофіз утворюється гормон росту, який впливає на ріст всього організму. Для росту та розвитку організмові потрібні енергія та речовини для побудови тіла. Тож варто збалансовано харчуватися, щоб поживні речовини надходили вчасно і в достатній кількості. Не менш важливо дбати про здоров'я дихальної системи та якість повітря, що вдихаєте. Для росту та зміцнення кісток необхідно споживати продукти, що містять хімічний елемент кальцій. Це, наприклад, молочні продукти і вітаміни, вони містяться у фруктах і овочах. Розвитку м'язів допоможуть фізичні тренування і вживання продуктів з високим вмістом білків, наприклад, м'яса та риби. З моменту народження людини в її життєвому циклі вчені виділяють вікові періоди. Кожному з них властиві певні особливості розвитку, з якими ви докладніше познайомитеся при вивченні біології. Сьогодні ж докладніше поговоримо про особливості підліткового періоду.
Підлітковий період – це вік від одинадцяти до п'ятнадцяти років. Його називають переходом від дитинства до дорослості. У цей період відбувається активний ріст і розвиток органів, систем органів, зміни в роботі мозку, змінюється форма тіла. Підлітки швидко ростуть і набирають масу. Наприклад, зріст може збільшитися на десять сантиметрів і більше за рік. Підлітковий вік важливий для формування правильної постави, гармонійного розвитку м'язів, формування статури людини. У підлітковому віці посилюється вироблення статевих гормонів, які регулюють формування ознак дорослих жінки і чоловіка. Такий процес має назву статеве дозрівання. У дівчаток воно настає дещо раніше, ніж у хлопчиків. Кожна дівчинка-підліток і хлопчик-підліток розвиваються у власному темпі. У підлітковому віці кількість гормонів стрибкоподібно змінюється. То утворюється більше одних гормонів, то інших, тому в дівчат і хлопців частішими стають рясне потовиділення, зміна настрою, виникає відчуття самотності або тривоги, з'являються прищі на обличчі. Іноді це зумовлює переживання, що зовнішній вигляд може змінити ставлення оточення до підлітків. Подолати такі стани допоможе дотримання правил особистої гігієни, зокрема щоденне миття тіла і використання спеціальних засобів, як от дезодорантів чи кремів. А з віком ситуація обов'язково нормалізується. Зміни, що зумовлені розвитком організму, можуть впливати на самопочуття і поведінку підлітків. Наприклад, посилювати невпевненість у собі, породжувати небажання спілкуватися з однолітками і брати участь у житті родини і класу, штовхати підлітка на непродумані кроки, зокрема вдаватися до куріння, вживання алкоголю чи наркотиків. Така поведінка травмує підлітка. Погіршується робота внутрішніх органів, серця, легень, можуть виникнути розлади свідомості. Внаслідок алкогольного чи наркотичного сп'яніння підлітки можуть ставати агресивними, втрачають контроль над собою, що призводить до окремих злочинів, бійок, крадіжок. Такою поведінкою підлітки руйнують не лише своє життя, але й життя інших людей, які піклуються про них, наприклад, рідних та батьків. У підлітковому віці також відбуваються зміни в розумових процесах. Підлітки приділяють чимало часу роздумам про власний організм і події свого життя.
про світ довкола та своє місце у ньому. Підлітковий період – це той час у житті людини, коли мозок має найбільшу здатність до навчання. Однак невпевненість у собі, яку можуть відчувати дівчинка чи хлопець в цей період, стає на заваді в досягненні успіхів. Щоб цього не сталося, варто знати, такі зміни є природною частиною дорослішання і невдовзі припиняються. У підлітковому віці покращити спілкування з батьками чи іншими дорослими, які піклуються про вас, можна, якщо чесно і неагресивно розказувати, що вас турбує, ділитися своїм самопочуттям, проблемами в навчанні чи спілкуванні, уникати різних фраз на зразок «ви мене не любите», «ви мене не розумієте», «це несправедливо», довіряти порадам, які дають батьки чи інші дорослі, адже вони мають життєвий досвід і піклуються про вас. Зараз ви перебуваєте у підлітковому періоді, і він триватиме ще кілька років. Зміни, які відбуваються в вашому організмі, це природний процес, але й велике навантаження для нього. Поступово нормалізується утворення гормонів і буде легше регулювати свій настрій та поведінку. З'являться нові знання про свою особистість, про власний організм. Негативні відчуття поступляться новим і позитивним, і стан обов'язково нормалізується. Невдовзі ви станете дорослими людьми, які зможуть приймати мудрі рішення, робити відкриття і винаходи задля миру і допомоги тим, хто її потребує. Тому варто навчитися керувати своїми емоціями і вчинками, розвивати здібності, реалізовувати їх у конкретній діяльності. Пам'ятайте, ви неповторна особистість, іншої такої на землі немає і ніколи не буде. Ваш позитивний досвід подолання проблем підліткового віку стане в пригоді іншим підліткам. Подолавши проблеми підліткового віку, ви набудете досвіду і зможете допомогти іншим. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!